Реєстрація бюджетних зобов'язань щодо закупівлі товарів, робіт та послуг у сфері інформатизації. Відповідно до Бюджетного кодексу України, розпорядники бюджетних коштів беруть бюджетні зобов'язання та здійснюють платежі тільки в межах бюджетних асигнувань, встановлених кошторисом. Щодо завдань Національної програми інформатизації після їх погодження з Генеральним державним замовником Національної програми інформатизації. Відповідно до Закону України про Національну програму інформатизації, Генеральний державний замовник Національної програми інформатизації – це центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізацію державної політики у сферах цифровізації, цифрового розвитку, цифрових інновацій та технологій і так далі. Згідно з положенням про Міністерство цифрової трансформації України, затверджено постановою Кабінету міністрів України номер вісімсот п'ятдесят шість, Мінцифри є головним органом у системі центральних органів виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізацію державної політики у сферах цифровізації, цифрового розвитку, цифрової економіки, цифрових інновацій та технологій і так далі. З цього можемо зробити висновок, що генеральним державним замовником Національної програми інформатизації, з яким необхідно погоджувати інформацію, є саме Мінцифри. Також регулює це питання постанова Кабінету міністрів номер тринадцять п'ятдесят два, якою затверджено положення про формування та виконання Національної програми інформатизації. Відповідно до даного положення, під час виконання завдань проєктів Національної програми інформатизації державні замовники беруть бюджетні зобов'язання та здійснюють платежі за такими завданнями після їх погодження з генеральним державним замовником у разі, коли їх вартість дорівнює або перевищує п'ятсот тисяч гривень. Погодження завдань і проєктів вартістю менше, ніж п'ятсот тисяч гривень, здійснюється шляхом повідомлення генерального державного замовника за визначеною ним процедурою. Тобто у разі, якщо перевищує, то відбувається погодження. У разі, якщо вартість закупівлі менше за п'ятсот тисяч гривень, тоді треба лише повідомити генерального державного замовника про здійснення закупівлі. Методика визначення належності бюджетних програм, завдань, проєктів та робіт до сфери інформатизації, затверджена наказом Міністерства цифрової трансформації номер тридцять чотири, містить перелік кодів національного класифікатора, закупівлі за якими належать до сфери інформатизації. Саме згідно з наказом тридцять чотири можна з'ясувати, чи підпадає дана закупівля під е, сферу інформатизації.
Для погодження проєктів інформатизації та договорів, предметом закупівлі яких є засоби інформатизації вартістю більше п'ятисот тисяч гривень, замовником надсилається лист з техніко-економічним обґрунтуванням та проєктом договору. Отримувати погодження від генерального замовника розпорядник необхідно до моменту укладання договору. На мо-, на етапі планування закупівлі здійснюється погодження з генеральним державним замовником. У разі здійснення закупівлі в сфері інформатизації, вартість якої є менше, ніж п'ятсот тисяч гривень, замовники повідомляють генерального державного замовника, тобто Мінцифри, вже після укладання договору. Після того, як ви уклали договір, оприлюднили звіт про договір без застосування електронних систем, ви вже надсилаєте повідомлення про даний, про укладення такого договору до Мінцифри. У разі, якщо вартість є менше за п'ятсот тисяч гривень, погодження здійснюється шляхом повідомлення генерального замовника, шляхом заповнення форми на сайті Мінцифри. Зверніть увагу, що відповіді на такі повідомлення не надаються. А на вашу електронну адресу, яку ви вкажете під час заповнення форми, просто надійде підтвердження того, що ви заповнили форму повідомлення про укладений договір. Це буде підтвердженням того, що ви повідомили Мінцифри про вашу закупівлю. Порядок надання замовником повідомлення роз'яснений у листі Міністерства цифрової трансформації, і де зазначена така інформація. Замовники надають повідомлення щодо таких проєктів і договорів шляхом заповнення Google форми повідомлення про укладений договір. Ось так виглядає дана форма, коли ви заходите за посиланням на сайті. Вам потрібно лише заповнити поля з відповідною інформацією про договір, про предмет закупівлі, про вартість, про вашу організацію. Якщо вартість дорівнює або перевищує п'ятсот тисяч гривень, необхідно обов'язково отримати лист погодження у письмовому вигляді від Генерального державного замовника на ім'я розпорядника бюджетних коштів. Для отримання такого листа замовник відправляє лист з техніко-економічним обґрунтуванням та проектом договору на адресу Міністерства цифрової трансформації України. Замовник направляє лист Міністерству цифрової трансформації, Міністерство цифро... Мінцифри розглядає дан-, даний лист і у разі погодження направляє лист відповідь з погодженням. От такий лист і буде підтвердженням того, що вам погодили вашу закупівлю. Зверніть увагу, що у випадку надсилання запиту на електронну адресу Мінцифри наявність кваліфікованого електронного підпису є обов'язковою умовою. В темі листа вам необхідно буде вказати повну назву вашої установи, вихідний номер та дату реєстрації документа.
Ось так виглядає супровідний лист, який ви будете надсилати Міністерству цифрової трансформації. Отак виглядає техніко-економічне обґрунтування, де ви зазначаєте назву вашого проєкту, назву вашого, що ви, що ви здійснюєте, для чого ви закупляєте певні предмети закупівлі, напрям інформатизації відповідно до концепції, держав, вказуєте назву вашої своєї організації, мета завдання, тобто для чого ви здійснюєте закупівлю, і які ви проблем, проблематику буде вирішено після того, як буде здійснено дану закупівлю. Для, на погодження Генерального державного замовника є сорок п'ять календарних днів. От саме протягом сорока п'яти календарних днів з моменту отримання від вас листа для погодження Мінцифри може розглядати його протягом сорока п'яти календарних днів. Якщо замовником отримано погодження від Генерального державного замовника, договір за результатами процедури закупівлі може бути укладено і, відповідно, по ньому будуть здійснюватися розрахунки. На цьому дана тема закінчена. Я дякую вам за увагу.